Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Дуже занепокоїлася Європа ось цим гаслом «Make America Great Again». Вони розуміють, що вони лишаються сам на сам із Росією. Бачимо, що Трамп, попри те, що визнає, що неправильно оцінив готовність Путіна до миру, все одно перекидає російсько-українську війну на плечі Європи. І, ну, відверто кажучи, ми розуміємо, що він не збирається йти і захищати Європу. Аксіос з посиланням на співрозмовників, які володіють прямою нібито інформацією, як би я обережно до цього не ставилася, але тим не менше, якщо вже Аксіос пише, давайте ми не це процитуємо, каже, що е, Трамп визнає, що неправильно оцінив готовність Путіна до миру і, попри свої обіцянки покласти край війні в Україні, останнім часом Трамп засумнівався у своїй здатності вплинути на Путіна і зазначив, що війна Росії проти України стала для нього найскладнішим із усього. Ну, мені це дуже подобається, що я обіцяв завершити війну, ну, не вийшло. Ну, що ж, ну, так буває. Дуже по-чоловічому. А, звичайно, що не по-чоловічому, але, принаймні, дуже по-політичному. В той самий час ми чули заяви Трампа і щодо Польщі, і бачили реакцію країн НАТО щодо того, що російські безпілотники залетіли в Польщу, і все ж чекали, а що Сполучені Штати? Ну, Трамп сказав, я нікого не збираюся захищати, але мені це, звичайно, дуже не подобається. Йому, звичайно, багато що дуже не подобається, як і нам, власне, те, що він говорить. І ми чекали, а що скажуть дорослі у кімнаті. Ну і ось дорослий нібито сказав, Марко Рубіо сказав, безсумнівно, дрони були запущені навмисно. Питання лише в тому, чи були вони направлені до Польщі. Так, держсекретар Сполучених Штатів відреагував на ось цю атаку російських дронів. І за його словами, якщо будуть докази того, що ціллю атаки була саме Польща, ну тоді це то буде вважатися точно вже дуже ескалаційним кроком. Ну таким же ескалаційним, що глибше ескалації е, і глибшого занепокоєння на цю ескалацію ми ще до цього часу не бачили. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», разом із нами на зв'язку. Євгене, вітаю, слава Україні!
Так, вітаю вас, героям слава.
Немає, мені здається, Євгене, сенсу вже аналізувати, що ж сказав Трамп, що думає Трамп, розчарований чи не розчарований. Звичайно, що розчарований, тому що усі війни заважають йому грати е, у гольф і заробляти гроші. Але тим не менше, наразі е, світ поки що, я зазначу, що лише поки що дивиться на Сполучені Штати як на таку багатоспроможну країну, як на сильну країну. Але чи не втрачає зараз не лише Трамп свої рейтинги і якісь рейтинги, так, але і чи не втрачають Сполучені Штати місце своє у світі?
Ну, ми про це, мені здається, вже теж згадували. Звісно, що втрачають. Тут не може бути ніяких, скажімо так, заперечень, тому що все більше і більше партнерів бачать у Сполучених Штатах набагато менш надійного союзника. І тут ці процеси, на жаль, можна буде змінити лише при зміні зовнішньополітичного курсу Сполучених Штатів, який відбудеться, очевидно, або лише за зміни влади, тобто вже в дві тисячі двадцять восьмому році, навіть парламентські вибори двадцять шостого, якщо на них переможуть демократи, навряд зможуть повністю розвернути хід зовнішньої політики, або за теж дуже малоймовірного сценарію, коли Дональд Трамп, я не знаю, якимось чином через якесь величезне потрясіння схаменеться і зрозуміє, що йому треба там змінювати свою політику ледь не на сто вісімдесят градусів, принаймні на міжнародній арені. Знов таки, перша подія, її треба чекати довго, більше трьох років, друга подія банально малоймовірна. Тому так, ми мусимо констатувати, що ми зараз живемо у світі, мабуть, з найбільш слабкими Сполученими Штатами, ну, за, мабуть, десятиліття, за дуже багато десятиліть.
Угу. А власне, якщо е, говорити про те, а на що це може зараз вплинути, тому що е, ми пам'ятаємо заяви Трампа, ну і знаємо, він це каже, що основний ворог Китай, але Китай, він якраз і працює над двополярністю цього світу, і, і Китай зараз буде прикладати усіх своїх зусиль, щоб розвернути усю увагу лише до себе, щоб сила була лише у нього. Чи Трамп не бачить ось цієї небезпеки?
Він бачить цю небезпеку, я вам більше скажу, люди, які займаються питанням Китаю в його адміністрації, які загалом ще давним-давно, в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках перед е, першим президентським терміном Трампа взагалі вживили в його голову і в голову багатьох інших його соратників думку про те, що Китай – це екзистенційна загроза, вони чудово все усвідомлюють, вони дуже уважно слідкують за як політичними, так і військовими е, новинками, які відбуваються у Китаї. Ну, наприклад, той самий парад, на якому були присутні е, Сі, е, Путін і Кім Чен Ин, е, який пройшов на початку вересня, його американці дуже-дуже добре аналізували, і вони роздивлялися, що ж китайський В П К може запропонувати. Проблема в іншому, не в тому, що там хтось чогось не розуміє, а в тому, що дуже бояться робити якісь конкретні кроки для того, щоб протистояти Китайській Народній Республіці, і щоб ці слова не виглядали е, безпідставними. Тут можна навести цілу низку прикладів. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про економічну протидію, головна проблема, скажімо, економічного важеля протидії полягає в тому, щоб пересилити економіку Китаю, просто економіки Сполучених Штатів не зовсім достатньо. Так, Сполучені Штати досі обганяють Китай за рівнем В В П, і там відрив близько десяти-п'ятнадцяти відсотків. Але самі подумайте, це фактично боротьба двох е, принципово рівних, а не різних за своєю вагою економічною гравців. От, звісно, можна там багато говорити про різну структуру економіки, про те, що Китай може е, обмежувати одні поставки для США, США інші поставки для Китаю, і що це може мати різні наслідки, але е, якщо дивитися на загальну картину, то для того, щоб США могли одні побороти Китай в економічному плані, це, по-перше, потрібно бути готовим до величезної економічної кризи у США, яка точно розпочнеться у разі дійсно рішучих торгівельних заходів проти Китаю. А по-друге, треба бути готовим до того, що така криза врешті переллється і на світ, тому що ну економіка США дуже глобалізована і дуже велика кількість держав, ледь не всі держави світу, мають США там в топ п'ять своїх торгівельних партнерів. От, це перший момент, а другий момент вже не про економіку, а про політичну або військову протидію. Ну, я дуже важко собі це уявляю, тому що, ну, з очевидних речей, починаючи, що обидві держави мають ядерну зброю і закінчуючи тим, що нинішня адміністрація не може так надовго планувати, як це може робити Китай. Умовно кажучи, якщо у Китаю є, дійсно є план захоплення острову Тайвань або військовою силою, або гібридно, або навіть політично, такі варіанти у них теж є, і цей план з великою ймовірністю буде принаймні, ну, буде принаймні спроба його розпочати, так? Тому що китайське лідерство, ну, воно не змінюється. Навіть якщо Сі Цзіньпін піде зі своєї посади, людина, яка продовжить його справу, скоріш за все продовжить його курс. В Америці такого немає, і оце друга ключова проблема, що там, де китайці можуть планувати на десятиліття, американці можуть планувати на два, на чотири роки, не більше.
Угу. Ну ось, говорячи е, про війну, про те, що Штати не, не готові, ну і, відверто кажучи, не бажають чогось, знаєте, все ж таки згадалися мені слова Кеша Паштеля, директора еф бе ер, коли він сказав, зустрінемось в Вальгалі, ось цьому активісту Чарлі Кірку, який закликав до того, щоб не допомагати Україні. Взагалі, що це за країна така Україна? А враження таке, що скоро всі будуть знати, що таке Україна, і, відверто кажучи, не будуть орієнтуватися до нас і десь навіть просити допомоги. Ну, я принаймні в це вірю і так собі прогнозую. Говорячи про ось Китай і Сполучені Штати, про їхні відносини, ми бачимо, як зараз Трамп намагається і далі перекладати війну, війну і відповідальність за війну, вірніше за перемогу майбутню України на європейських лідерів. І що він каже про санкції? Каже, слухайте, ну я готовий ввести, ну тільки якщо ви ведете. Європейський Союз, зрозуміло, зі зрозумілих причин не може вводити ось ці тарифи підвищені і санкції проти Китаю, тому що тоді буде економічний колапс просто в Європі.
Як далі буде діяти Трамп з санкціями? Чи є тут вихід? Чи вмовлять його європейські партнери все ж таки ввести санкції проти Росії, саме от, щоб це були санкції Сполучених Штатів? Чи все ж таки Трамп передавить Європу і просто перекине відповідальність за, за війну на неї?
Угу. Тут є багато що сказати. Мабуть, почнемо з того, що ми е, не зовсім коректно оцінюємо ситуацію, мені принаймні так здається, поясню. Е, дивіться, якщо Сполучені Штати будуть запроваджувати санкції проти Російської Федерації, які сектори взагалі можуть е, зачіпатися? Це банківські сектори. Трамп, як не дивно, про це сказав, йому про це відомо, тому що ціла низка е, банків російських, не всі, не всі, але низка російських банків, особливо пов'язаних з нафтогазовою сферою, вони можуть е, здійснювати транзакції у Сполучених Штатах Америки, і якби таких обмежень не введено, і їх введення дійсно було б ефективним, це і важливим. Але е, інші аспекти, які можуть, е, скажімо так, зачіпати саме прямі санкції е, США проти Російської Федерації, вони насправді відносно мізерні. Поясню. Російська Федерація продає до Сполучених Штатів низку рідкоземельних металів, ті, які неможливо знайти ніде, крім Росії, або вони там не знаходяться в достатній кількості в інших країнах, які використовуються у високотехнологічній промисловості, у промисловості військовій. Тобто це такі вузькоспеціалізовані речі, від яких американці точно не відмовляться, тому що це питання їх національної безпеки. Але при цьому і сильно переживати за це не варто. Обсяг торгівлі там, ну, відносно низький, тобто його не можна порівняти з обсягом торгівлі між США і Китаєм або Китаєм і Росією. Тобто там дійсно в глобальному масштабі там низькі цифри. От, і зважаючи на це, треба дійсно, як не дивно, я тут скажу, що Дональд Трамп мав рацію один з небагатьох разів, треба дивитися не на прямі санкції проти Російської Федерації, тому що такі прямі санкції будуть менш ефективними, от, ніж вторинні санкції, про які Трамп казав. Це дійсно санкції у вигляді тарифів, в першу чергу проти Індії, проти Китаю, проти Бразилії, проти низки інших менших країн, які закуповують російські енергоносії і не тільки енергоносії. Тобто це повноцінний інструмент торгівельної війни, який при правильній реалізації буде ефективніший за прямі санкції. Проблема в тому, що правильної реалізації ми не побачили. Американці не змогли правильно розіграти цю карту з Індією. Трамп дуже любить хизуватися і розказувати про те, що ну от, а ми проти Індії все-таки ж мита п'ятдесят відсотків ввели. Е, от я що, я не просто щось зробив, я зробив велику річ. Окей, ви ввели п'ятдесят відсотків мит, і тепер американцям важче купувати індійські товари, це правда. От, а, але проблема в тому, що Індія не перестала закуповувати більшу частину російської нафти. Так, закупки впали, ми про це говорили, ми за цим слідкували, от, але вони впали на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Цього абсолютно недостатньо. Тобто такого розвороту глобального не відбулося. От в цьому полягає проблема, і, скоріш за все, дивлячись, як в лапках успішно пройшла ця історія, Трамп не дуже хоче рухатися далі з такими ж вторинними санкціями проти Китаю, Бразилії, там, Південно-Африканської Республіки, низки інших країн.
Мгм.
Ось і все. І тому так, він намагається перекласти відповідальність на європейців. Тут ви правильно сказали, що якщо він бачить, що його дії самостійні, ну, або через його некомпетентність, або через те, що обставини так складаються, не можуть бути ефективними, він шукає винних і бажано поза межами свого найближчого кола, і, звісно, він ніколи не призначить винним самого себе.
Ну, власне, але і стояти на місці, е, і нічого не робити, і не призначати винним самого себе, але й шукати весь час когось винним, ну в нього не вийде. Ну це просто нереально. А коли ми можемо побачити, що ось це невдоволення частини суспільства, що ось ці низькі рейтинги, вони почнуть діяти на Трампа, і чи не почне Трамп на тлі падіння рейтингів розхитувати ситуацію всередині країни?
Я вам тут таку цікаву статистику наведу, буквально сьогодні про неї читав, що на фоні вбивства Чарлі Кірка, вгадайте, що рейтинги Трампа виросли.
Угу.
От, не, не суперзначно, там мова йде про три-три з половиною відсотки, тобто там зростання там, з тридцяти дев'яти до сорока одного, сорока двох. От, але, бачите, це мова про те, що такі речі трагічні з одного боку, з іншого боку дуже, я би сказав, політично ускладнені, тому що Чарлі Кірк точно не був е, якоюсь об'єднавчою фігурою для нації, навпаки, він її розділяв переважно. От, але такі речі мобілізують частину протрампівських, навіть не скажу електорату, а протрампівських банально громадян, тому що не завжди вони навіть голосують, але під час таких гучних інфоприводів вони...
Угу. Євген. Угу.
Так, так. Кажіть, кажіть.
Вибач, я лише хочу уточнити, тому що я не просто так питала про розкол. Е, у мережі, у соцмережі X, яка зараз так називається, з'явився до, допис такого собі Джека, який написав Breaking News: незабаром буде доступна база, база даних з можливістю пошуку, у якій міститься інформація про понад двадцять тисяч людей, які святкують вбивство Чарлі Кірка. І ось ми ж розуміємо, що це небезпечна історія. Це поділ громадян всередині, це пошуки, це зараз громадяни можуть поділитися на табори, а плюс, якщо ми зараз Штати діляться на табори, ми ще додаємо сюди табір антимігрантський та або мігрантів окремо. Ну ось Трамп може, я боюся цього слова, але Трамп може довести до громадянської війни в Сполучених, в Сполучених Штатах, чим обов'язково скористається Росія і Китай.
Може, і я вам так скажу, що <laughs> те, що нас від цього охороняє, це хіба що випадок. Тобто немає насправді зараз якихось реальних механізмів протидії такій бездіяльності президента. Тобто це саме бездіяльність. Він не виступає з об'єднавчими меседжами. Він, коли його спитали про вбивство Чарлі Кірка і про те, ну а що робити далі, як нам подолати взагалі цю всю історію, от він сказав, що у всьому винні ліворадикальні активісти. Коли ведуча, на секундочку, ведуча Fox News, телеканалу, який є теж правоконсервативним, спитала, а чи не вважає Трамп, що в принципі винен політичний радикалізм з обох таборів, от і лівого, і правого, Трамп сказав, що він не йому на це все одно, що в цьому винні ліві радикали, які хочуть знищити Сполучені Штати Америки. Ось вам такий об'єднавчий прекрасний президент. Ем, дивіться, я думаю, що уникнути те, що допоможе уникнути негативних наслідків, це, звісно, імпічмент президенту. З одного боку, він може і підвищити градус напруги у суспільстві, але з іншого боку, вже краще відрізати, вибачте мене за таку метафору, ногу, яка гниє, ніж давати згнити усьому тілу. Бо, тому що це, це приблизно така сама ситуація для внутрішньополітичних е, подій всередині Сполучених Штатів Америки. Ну, це дуже-дуже погана історія про те, що Дональд Трамп не може навіть видавити з себе протокольне, е, протокольний об'єднавчий меседж. Навіть якщо йому цього не хочеться, він мав би це зробити як президент, не просто тому, що так треба, а тому, що це дозволяє уникнути негативних наслідків у подальшому. Я, чесно вам так скажу, я думаю, що він хотів би бачити Сполучені Штати, в яких повністю перемогла його ця ідеологія слеш-культура, тобто правоконсервативні Сполучені Штати, які орієнтуються конкретно на нього, а якщо він рано чи пізно він же помре, якщо він піде з посади президента, то на людей на нього схожих, із його табору. І він не розуміє, що досягти такого, що для того, щоб досягти такого, можна, можливо, доведеться піти на жахливі величезні жертви, от, і фактично поховати, в принципі, всю мету, до якої він мав би йти. Ось і все. Тобто проблема в тому, що президент США, на жаль, поводить себе занадто інфантильно і не думає на два кроки уперед. В принципі, на жаль, для нас це теж не новина.
Не новина, але ось мені хотілося б почути новину, що є хтось дорослий, щоб ось цю ногу, яка гниє, просто справді відрізали досвідчені хірурги, хірурги і почалося одужання. Марко Рубіо, ні, він не дорослий в цій кімнаті все ж таки виявляється, тому що ми десь тут багато говорили про те, що, можливо, він підлаштовується, тому що він політик, він має бути гнучкий, він знає, де натиснути на Трампа, як говорити про це, але тим не менше, чи лишився він дорослим у цій кімнаті?
А, дивіться, ми не можемо, на жаль, залізти йому в голову. Дійсно, тут важко сказати про те, а чи він став вірити в те, що говорить МАГА, чи не став він вірити в те, що говорить МАГА. Ми можемо дивитися лише на те, що він казав до приходу в цю адміністрацію. Він казав хороші речі. В двадцять другому, двадцять третьому роках він максимально підтримував Україну, він дуже правильно розставляв зовнішньополітичні пріоритети США. Нагадаю, що він опинився на посаді державного секретаря абсолютно не просто так, на відміну від багатьох інших членів адміністрації, бо він мав величезний досвід в Сенатському комітеті з питань міжнародних відносин. Е, і зараз я думаю, що він буде, на жаль, на превеликий жаль, залишатися в цій адміністрації доти, доки це просто для нього можливо. Тобто, поки це не становить або для нього е, реальної е, загрози для його подальшої політичної кар'єри, він поки що цього не бачить, що це може бути загроза для його подальшої кар'єри, або поки це не становить загрози, вибачте, навіть для його життя. Тому що якщо ми говоримо про якісь дуже нестабільні і силові сценарії розвитку подій у США, звісно, що багато людей з адміністрації, ті, які не є абсолютними фанатиками Дональда Трампа, вони захочуть з неї піти, якщо розпочнеться якесь силове протистояння. Ну от, е, тому я думаю, поки що він буде, на жаль, продовжувати грати роль такого слухняного хлопчика Дональда Трампа. Звісно, він, мабуть, намагається якісь давати потрібні і необхідні поради, але все одно рішення за Трампом, і ми бачили декілька, навіть я б сказав, декілька дійсно статей е, про те, що Трамп ухвалює всі рішення абсолютно самостійно, він майже ніколи не дослухається до радників, на нього впливає настрій і те, що він переглянув по телебаченню, а не те, що йому сказали радники. Ось саме тому така ситуація у нас і складається, і Марко Рубіо, на жаль, не може е, виконувати цю роль голосу розуму, яку він мав би виконувати, на що ми дуже сильно сподівалися.
Ну, я допускаю, що, можливо, наразі він цього робити не хоче. Наше, наше тут становище зараз, що ми маємо робити, як нам зараз говорити, тому що я знаю, що насправді на горизонтальних рівнях у нас ідуть розмови, дипломатія така, ну, не лише така дипломатія політична, а працює там релігійна дипломатія, культурна дипломатія десь працює.
Угу.
Що, які у нас зараз відносини зі Сполученими Штатами, як ми маємо реагувати на ось ці заяви Трампа?
Ну, якщо ви помітили, ми дещо знизили не те, що рівень, а скоріше частоту комунікації зі Штатами. Я говорю не про те, що там візити відбуваються рідше, ні, вони якраз таки відбуваються доволі активно. Кіт Келлог приїжджав до України, але мова йде про те, що ми вирішили набагато менше втручатися у те, що в принципі відбувається у Штатах, і говорити винятково про те, що стосується України безпосередньо. Раніше так само, звісно, ми намагалися теж уникнути якихось е, додаткових, скажімо, втручань, але, ну, якщо подивитися, скільки там постів і з яких тем, пов'язаних з США, робило наше Міністерство закордонних справ, то зараз Е, частота дещо знизилася, що свідчить про стратегію е, концентруватися лише на важливому, ігнорувати те, на що ми не маємо вплив, а от якраз таки на е, не дуже адекватну внутрішню політику ми впливу не маємо, як би вона нам не, не подобалася, як би ми не бачили е, її стратегічної неправильності, ну, Україна не може докласти зараз реальних зусиль для того, щоб стабілізувати ситуацію в США. Зрозуміло, це, ну, поза межами наших зусиль, навіть може бути сприйнято як втручання у внутрішні справи держави.
Мгм.
От, тому у нас стратегія, і яка зараз, і я впевнений, що вона продовжиться, це концентруватися лише на важливих речах, менше е, говорити про те, що може бути неприємним для Дональда Трампа, і сподіватися на те, що рано чи пізно наші європейські партнери теж усвідомлять або безперспективність перемовин, або просто візьмуть на себе банально всю відповідальність, не, не так, як зараз, частину, велику частину, але все-таки частину, поки не візьмуть всю відповідальність на себе, і коли з американцями просто, ну, не треба буде говорити ні про що, крім закупівель зброї.
Мгм. А хто ми зараз для Сполучених Штатів? Для Трампа? Ні, не для Сполучених навіть Штатів, особисто для Трампа. Київ, Україна, хто ми для нього? Подразник, проблема, країна, яка заважає заробляти і домовлятися з Путіним, чи раптом приклад для наслідування?
Ні, явно не приклад для наслідування.
<laughs> Поки що.
Я думаю, щось так, так, щось, щось середнє між е, проблемою і, навіть не скажу подразником, мабуть, між е, проблемою і чимось е, незначним. Поясню, чому незначним, тому що ви ж бачите, що зараз Трамп, хай його і постійно питають про Україну, ну він не здійснював ніяких реальних дій протягом, виходить, останнього місяця, майже місяця, так, пам'ятаєте, з моменту зустрічі у Білому домі з президентом Зеленським, європейськими лідерами, ніякого реального розвитку на найвищому рівні немає. Ось, тому щось між проблемою і тим, про що хочеться забути. Звісно, дуже сумно, що так відбувається, при тому, що Сполучені Штати Америки, наприклад, як, скажімо так, як Конгрес Сполучених Штатів Америки заклав в бюджет Сполучених Штатів Америки додаткові кошти для України, так, доволі невеликі, дійсно, для американців це щось чотириста-шістсот мільйонів доларів, але, але сам Дональд Трамп, він дійсно, на жаль, не тримається в руслі Конгресу, навіть в руслі республіканської партії він часто не тримається і хоче бути більш екстремальним, більш непередбачуваним і задовольняти радше свої ситуативні потреби, а не стратегічний інтерес.
Мгм. Тому що там немає е, го-, е, поля для гольфу, тому він там і не тримається. Дуже дякую, Євгене, за те, що долучилися. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був разом з нами на зв'язку. Пауза. Після новин підемо, подивимося, що там на болотах.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.